Вправа дев'ятсот десять. Число х становить один відсоток від числа y. У скільки разів потрібно збільшити або зменшити число y, щоб число x становило три відсотки від числа y? Ну що ж, давайте для початку розберемося з відсотками. Запишемо, що таке один відсоток і що таке три відсотки. В десятковому дробі записуємо тоді перша дія. Отже, один відсоток. Нагадую, що відсоток – це сота доля, це дорівнює нуль цілих одна сота. Є. Ну і три відсотки відповідно, записуємо друга дія, три відсотки, це дорівнює. Це буде три, що множиться на одну соту. І це тоді дорівнює нуль цілих три сотих. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте припустимо, що ми візьмемо деяке число z, що три відсотки від нього буде становити число x. Ну що ж, записуємо тоді спочатку, давайте запишемо третє, запишемо, що за умовою у нас число x становить один відсоток від числа y, тобто це y, що множиться на одну соту. Це буде один відсоток. Гаразд. Ну і, як я казав, давайте запишемо, що нехай, нехай запишемо три відсотки від числа z становить x. Гаразд. Ну, якщо так, три відсотки від числа z становить x, то ми записуємо, що x у нас тоді дорівнює, ну або три відсотки від числа z, то ми записуємо z, що множиться на нуль цілих три сотих, бо це три відсотки, ось ми перевели, має дорівнювати числу x. Гаразд. Є. Ну що ж, згадаємо, що x у нас дорівнює y, що множиться на одну соту, то записуємо, що z тоді помножити на нуль цілих три сотих, це дорівнює, замість х пишемо y, що множиться на одну соту. Є. Як звідси нам знайти невідомий множник z? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. То ми записуємо, що z у нас дорівнює. Отже, добуток y, що множиться на одну соту, треба, а в знаменнику записуємо нуль цілих три сотих.
Є. Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник помножимо на сто. Від цього в нас е, не зміниться дріб. То ми записуємо тоді, що z у нас дорівнює. Отже, y, що множиться. одна сота, що множиться на сто, це буде одиниця, а три сотих, що множиться на сто, це буде трійка. Є. Ну що ж, записуємо, що z тоді буде дорівнювати y, що ділиться на три або y третіх. Гаразд? Ну що ж, цей запис означає, що у нас z дорівнює y, що ділиться на три. Є? Ну що ж, то як нам z – це то число, три відсотки від якого має складати число x. То що нам потрібно зробити з y, щоб так було? Треба y поділити на три, тобто його треба зменшити у три рази. Записуємо, оскільки z у нас дорівнює y, що ділиться на три, записуємо, то число y потрібно зменшити, зменшити у три рази. У три рази. Є. Записуємо тоді відповідь. Так, ну що ж, у скільки разів потрібно збільшити або зменшити число y? Пишемо зменшити у три рази. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання на відсотки. На цьому вправу завершено.